Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Україна красива, щедра держава і має безліч багатств. Давайте разом назвемо ці багатства. Гори, ріки, лани, моря, ліси, корисні копалини, водоспади, озера, працьовиті і талановиті люди. Кожна країна світу має свої державні символи: герб, прапор і гімн. Для всіх країн вони різні. Державний герб України – це золотий тризуб на синьому щиті. Цей знак дуже давній. Означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Колір державного прапора України – синьо-жовтий. Синій – це колір чистого, мирного неба, а жовтий – це пшеничне поле. Державний гімн України – це урочиста пісня нашого народу, яка має назву «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли її виконують, люди встають та кладуть праву руку на серце. Так вони висловлюють свою повагу до батьківщини. Ця пісня звучить на всіх урочистих подіях, змаганнях. Ми, українці, дуже любимо рухатися під наші українські пісні. Тож запрошую вас, мої маленькі українці, до руханки.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
А тепер, мої розумнички, давайте зіграємо в гру «Впізнай Україну». Уважно розгляньте картинку. Якщо зображене на ній відноситься до України, то плескайте в долоньки. А якщо не відноситься, кивайте голівкою «Ні».
Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.